Кажуть, що собаки – брати наші менші, але дуже часто ціна їхнього життя залежить саме від людей. Ми вирішуємо взяти тваринку додому, відвести в притулок, залишити напризволяще чи покінчити з її життям. На жаль, не усі тварини у Вінниці мають свого хазяїна. Деякі з них знаходяться у міському притулку, решта свою домівку шукають просто неба.
На даний час міська рада виділяє кошти благодійній організації «Планета», яка займається приютом цим бродячим собакам і кішкам. Ну, на даний час вони кішки, котів не беруть, беруть тільки собаки, то на даний час всі вольєри переповнені.
В'ячеслав Хілінський розповідає, що міськрадою вже виготовлено проектно-кошторисну документацію для гранту на будівництво нового муніципального притулку.
З обстановкою в країні гранти ніякі не, не роздавалися, не проводилися. У нас проєктна документація є, але в цінах на прошлого року три з половиною мільйони.
Бігаючи вулицями міста, наші чотирилапі друзі не завжди привітні до людей. Є випадки, коли собаки раптово нападають і кусають перехожих, велосипедистів чи інших тварин.
У мене була ситуація, коли мою маму покусали собаки, теж робили уколи. І моя мама вийшла з нашою собакою, і просто собаки окружили її, вона хотіла їх розігнати, і одна собака вкусила за ногу.
Плохо. Конечно, стерилизация и все остальное – это хорошая вещь, правильная, потому что собаки бывают агрессивные, бывает, нападают на детей, люди просто боятся собак.
Вінничани по-різному ставляться до того, чи повинні собаки жити серед нас та вільно бігати по місту.
Ти тільки що їх нагодував, <laughs> тільки що. Ну що, вони не повинні бігати, вони повинні мати своє місце, я так думаю. Взагалі їх не повинно бути непритульних.
Ну а что страшно? Если к ним хорошо относиться, то что их бояться? Если ты с ним, к ним агрессивно, они тоже.
Звичайно, це страшно і неприємно, коли багато собак гуляють на вулицях.
Тому що це тварини. Вони не можуть жити так. Діти гуляють і, і все.
Я інколи їх годую. Ну, мені їх становиться жал, жалко дуже.
Я смогу сказать, что по парку, например, бегают то миролюбивые собаки. Если даже они беспритульные, но все равно они нормально относятся к людям.
Никогда не было нападов, никогда в жизни беспритульных собак. И мы на притульных собак не нападаем.
Ось такі добрі та привітні песики знаходяться у міському притулку «Планета». Сюди вони потрапляють з усієї Вінниці. Однак волонтери, які доглядають за тваринами, скаржаться, що місця на всіх не вистачає, а влада допомагає недостатньо. Працівники «Планети» кажуть, що у Вінниці дуже часто отруюють або вбивають безпритульних собак.
Коли я звертаюся до міськвиконкому, кажу, от така ситуація, потравили там, там, одночасно. Міськвиконком, в частності, ЕКОВІН каже, ні, це не ми, ми такого не робимо, ми більш тварин не травимо, вони у вас знаходяться в притулку і все, ми до цього питання не торкаємося.
В кавичках хороші громадяни Вінниці знають, що таке притулок, і просто, ну, якби безсовісно ставлять коробки з-під там стиральної машини великі. Було раз, два рази було, по двадцять штук. Тако просто три чи чотири пом'ята цих щенків ми забирали, ми лікували, ми роздавали.
Розумію, що по формальним всім ознакам ніхто нічого не зобов'язаний. Але якщо ми всі разом вирішили проблеми, і люди, є якісь відходи, дошки якісь, якийсь шифер, що було, все беушне. Будь ласка, привозьте, і ми щось зліпимо з цього, і буде для них е, нормальна ситуація. І для міста буде нормальна ситуація, бо кінцева мета яка? Щоб мешканці були задоволені.
Нещодавно місцеві активісти вирішили поцікавитися, кому і скільки коштів міська рада виділяє за послуги з відлову безпритульних собак. Відповідь отримали таку.
З метою регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Вінниця на відлов безпритульних тварин у дві тисячі чотирнадцятому році з міського бюджету було виділено двісті п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році передбачено двісті шістдесят п'ять тисяч сто гривень. Відповідно до звернень громадян щодо агресивно налаштованих безпритульних тварин, протягом дві тисячі чотирнадцятого року було відловлено дві тисячі чотириста вісім тварини, в тому числі мертвих тварин, які були виявлені на міських шляхах, дворових територіях та інших місцях. За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року відловлено вісімсот дві тварини, яких перевезено для подальшого перебування на міський полігон «Стадниця». Протягом дві тисячі чотирнадцятого року та першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року до благодійної організації Вінницький обласний благодійний фонд захисту тварин «Планета тварин» не передавалися.
Попри відповідь на запит, зовсім нещодавно в Департаменті комунального господарства та благоустрою нас запевняли, що через гуманне законодавство КУП «ЕКОВІН» в дві тисячі п'ятнадцятому році коштів на відлов тварин не виділяли.
В цьому році ми їм кошти не виділяли по тій причині, що гуманне є закон гуманне поводження з тваринами.
В крайньому случае вони тільки займаються підбором мертвих тварин, які, які або самі по собі вони вже по старості здихають і забирають десь, може, в скверах чи в дворах, чи де. І ті, що машини, ті, що збиті тварини на дорогах.
Аби з'ясувати ситуацію, ми знову звернулися до міськради, адже від них також залежить доля тварин. Хотіла б запитати, чи виділяє міська рада кошти на відлов та утримання безпритульних собак?
Виділяє е, притулку «Планета».
І все?
Да.
А е, КУП «ЕКОВІН» не виділяє?
Там іде санітарне очищення міста по прибиранню здохлих, збитих тварин.
Олексій Гловацький зазначає, що гроші КУП «ЕКОВІН» на послуги відлову тварин окремо не виділяються, а нараховуються на послуги санітарного очищення міста, в яке входить прибирання лише мертвих тварин. Проте у відповіді на запит сказано.
За послуги з відлову безпритульних тварин комунальному унітарному підприємству «ЕКОВІН» було профінансовано з міського бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році двісті п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року сто двадцять дев'ять тисяч гривень.
Шановні представники міської ради, як так сталося, що відповідь на запит не співпадає з аудіо та відеокоментарями? Просимо вас визначитися, які суми і за які послуги ви виділяєте на безпритульних тварин. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».